24 грудня у навечір'я урочистості Різдва Христового архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу Месу, звану Пастирською.
Нехай освітить темряву в ніч Різдва.
На початку віґілійної меси митрополит прийняв Віфлеємський вогонь миру та запалив від нього свічку біля вівтаря. Це вже третє Різдво після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і вдруге, коли християни всієї України відзначають це свято 25 грудня.
Syna i Ducha Świętego.
Після завершення святої меси з різдвяними побажаннями до усіх присутніх звернувся мер Львова Андрій Садовий, який з дружиною та одним із синів був присутній на пастирці.
Молімося за папу Франциска, архієпископа Довіряємо Тобі, Господи, молімося за нашу. Świat został przez Niego zbawiony.
Урочистість надвечір'я Різдва Христового традиційно завершилася перенесенням фігурки дитятка Ісус до ясел та благословенням шопки.
Sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze... Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Ciało Chrystusa. Tilo Chrysta. Gospodi. Tilo Chrysta.
Христос ся рождає.
Sławimy Jego.
Коли ми промовляємо ці слова «Христос ся рождає», вони мають дуже велику силу. І чи ми їх промовляємо у Львові, чи ми їх промовляємо в Римі, чи в Києві, чи в Харкові, чи біля Покровську, вони дають велику надію. А ця надія сьогодні потрібна. Потрібна нашим солдатам, які сьогодні в окопах, хлопцям, дівчатам, які знаходяться в полоні. Можливо, ця надія, вона точно потрібна пораненим, які сьогодні є в лікарнях. Їх є дуже багато, і сьогодні Львів є одним з найбільших в світі таких, власне, гуманітарних хабів, який приймає тих людей. Звичайно, що добра молитва потрібна кожній нашій родині за вечірнім столом.
Prosimy Cię, pobłogosław ten wizerunek Dzieciątka Jezus i tę szopkę. Niech będzie dla nas symbolem zbawczych wydarzeń i znakiem Twojej obecności i bezgranicznej miłości do rodzaju ludzkiego.